Слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо катехизм. Перша частина Віра Церкви. Розділ Об'явлення Пресвятої Тройці. Ти єси той, хто дарував нам пізнання своєї істини, і хто спроможний висловити могутність Твою, голосною вчинити всю хвалу Твою, або повідати кожночасно чудеса Твої. Це є анафора літургії святого Василія Великого. Боже об'явлення. Віра Церкви основується на Божому об'явленні. У ньому об'явленні невидимий Бог з повноти своєї любові промовляє до людей, щоб покликати їх до сопричастя зі собою. Сподобалось Богові у його доброті й мудрості об'явити себе самого і подати до відома таїнство своєї волі, завдяки якій люди через Христа Слово, що стало тілом у Святому Дусі, мають доступ до Отця і стають учасниками Божої природи. Бог, що у світлі живе неприступнім, якого ніхто з людей не бачив, ані бачити не може, у тіло одягнувшись, прийшов до людей на землі живучих, щоб довідались вони про відвідини їх і Господнє пришестя. Об'являючи себе, Бог, який у своїй сутності є непізнаним, бажає, щоб люди відповіли Йому, пізнавали Його і любили Його понад усе. Боже об'явлення здійснюється одночасно через дії і слова, тісно пов'язані між собою, які взаємно освітлюють одні одних. Таким чином проявляється особлива Божа педагогіка. Бог відкриває себе людині поступово, поетапно готуючи її до сприйняття об'явлення себе самого, аж до повноти об'явлення в особі і ділі воплоченого Слова Ісуса Христа. Багаторазово і багатьма способами Бог говорив колись до батьків наших через пророків.
За останніх же оцих днів Він говорив до нас через Сина, якого зробив спадкоємцем усього і яким створив віки. У всій повноті Бог об'являє себе тільки у своєму воплоченому Слові, яке було споконвіку, Ісусі Христі, якому враз із людською природою живе вся повнота Божества. У Старому Завіті Бог об'являється Мойсеєві на горі Синай, як сущий, я той, хто є, об'являючи йому не щось про себе, але самого себе. Ім'я Сущий вказує на особовість Бога, який посідає буття сам у собі та є джерелом усякого існування і життя. У Новому Завіті Бог, який першим іде назустріч людині, об'являє себе Отцем через воплоченого Сина Ісуса Христа в Святому Дусі. Амінь. Слава Ісусу Христу!